Про ситуацію, яка мені насправді дуже близька. В мене прямо під під'їздом, в підвальчику, є магазин, який називається дуже зрозуміло «Проукти». Літера «Д» відпала просто. От знаєте такі магазини? Магазини, в яких продавчиня замість перчатки використовує кульочок. Отож, уявіть собі, 31 грудня, кілька годин до Нового року, звичайний магазин під домом.
Алло, Галь, да. Да, работаем сьогодні до без двох минут 12. Як його за 2 минути до Нового года уработаться, не знаю, да. О, хтось іде, давай, пока.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
З наступаючим вас.
І вас з наступаючим.
Майонез є?
Забули купить.
Ага.
Ну, звісно, в мене є майонез. Ну, який же Новий рік без майонезу?
Давайте пачечку.
Ага. Ось о, 700 гривень.
Ви що, знущаєтесь? Ви ж єдиний магазин біля дому.
Я в курсі.
А всі інші закриті.
А ти смишльоний малий.
Я ж залишусь без майонеза.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
700 гривень.
Ага, уже 800. Довго думав. 900! А що ти больний прийшов? Заражать мене?
Ваша поведінка просто огидна.
Це твій крабовий салат без майонеза просто огідний.
Яка ж ти меркантильна мразота. 900 гривень.
Уже 1000. Будеш знати, як обзиватися. Додік кончений.
Добрий день. Я перепрошую, мені дуже треба подарунок для своєї дівчини на Новий рік.
Добрий день.
Може, у вас є щось цінне?
Бери майонез.
Я бачу, ви в подарунках взагалі не розумієтесь.
Ага, додік кончений.
Просто ця меркантильна продає тут майонез по 1000 гривень.
Для тебе 60.
Чувак, купи майонез.
А що я буду з майонезом на побаченні робити?
Так, та мені купи майонез.
Так, і ти давай іди отсюда, не дякуй мені клієнтів, додік кончений. Пошов отсюда.
Так, подарунок, слухай, дивіться, є подарунковий новорічний набір.
Подарунок. Три десятка яєць.
Тут десяток яєць для салатів, десяток мандаринок для атмосфери, ну і 10 по 50 для настрою.
Угу. Ага, я зрозумів, подарунків у вас немає. Ну, давайте тоді ось ту ковбаску.
Ага.
Чорізо.
Польська.
Це італійська.
Да.
Сир, цукерки і пляшечку вина.
Ага. Так, цукерки, пляшечку вина.
Угу.
Ух, а це що у вас таке, я бачу, вечір намічається, то може сюди ще. <laughs> Ну, ці, ну, ковпачків для Санта-Клауса. <laughs> Ну, ці, ну.
А, ні, дякую, не треба.
А, то есть план пожрать и спать, я поняла.
<clears throat> І ковбаску можете, будь ласка, нарізати?
Так.
А можна тоньше нарізати, будь ласка?
Тоньше.
Та.
Поймав. Ну, я тобі скидочку сделаю. Синок, апарат мельче не ріже.
Нехай буде так.
Ага, цей сир нарізать.
Ні. Давайте шматочком.
Хріново. У мене тільки нарізаний.
Так навіть краще. Добре, що нарізаний.
А, чудово, так.
Так.
Ну, поїхали.
Та що ви робите?
Ну, я подумала, тобі все нарізане нравиться.
Не треба більше нічого нарізати.
Не треба все. Чудово, так? Пакет брать будете?
Звичайно, буду.
Хріново. У мене нема, треба було дома брати.
Добре, скільки з мене?
А, так, скільки з мене так? 560, маловато.
Ви на пальцях рахуєте?
Я вмію. 560 маловато. Так, 600, 653 гривні. Вам готівкою чи картою?
Ну, на що ви питаєте? Ну, очевидно, що у вас в цьому магазині немає термінала.
Як це немає? Є.
А, я перепрошую, тоді картою.
Тільки він не працює.
653, ось, будь ласка.
А, дякую. Чудово, так. Фух. Що? А, решта!
Решта!
Синок, решти немає. Давай я тобі на решту всього конфет дам. Держи.
7 штук на 343 гривні?
Ого, давай сюди дві. Все, держи, щоб ковбаска була вкусною, все, щоб все було хорошо. Давай з Новим роком. А, ніж сюди, да.
Фух.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А можна мені таку ж ковбаску, як хлопець взяв?
Чорізо не рекомендую.
Ага. Що, не смачна?
Вона вже 2 тижні як не смачна. Рекомендую взяти тобі оту.
Але вона в 2 рази дорожча.
За те ще 5 днів, як буде смачна.
Ясно. Може, якусь знижечку, як постійному клієнту?
Яку знижечку? Яку знижечку? Ти що, лохушку нашла чи що? Або береш і валиш звідси, поки ціла, або взагалі не відкривай рота.
Беру, дякую, мама.
Будь ласка, доця. Ну все.
Розрахуватись картою можна?
Звісно, можна. О, заработав чи що? Нічого собі. Так а ти оце скажи, ти оце Новий рік будеш опять своїм цим Віталіком зустрічати?
Хто такий Віталік?
Та це я так образно. Ну, щоб не казати, що ти знов сама зустрічатимеш.
Мам, я не буду сама зустрічати. У мене є хлопець Макс.
Що, правда?
Угу.
А чого ж ти мене не познайомила з цим притрушеним?
Ну, от того і не познайомила. Все, мам, давай ковбасу, я пішла.
Ага. Почекай. А що це, якщо ви з хлопцем, то що це ти будеш оціми бутербродами дивитися? Ось візьми краще гомілки. Для святкового столу ідеально. Смачні, соковиті, готуються швидко.
Наша ряба, я їх вже купила.
Як так? Ти що, купуєш товари в якомусь чужому магазині? Ти що, не любиш маму? <laughs>
Ні, мам, просто у тебе ціни в 2 рази вище.
А, ну це правда.
Ну, добре, давай ще у тебе пачку візьму.
Це того, що ти любиш маму.
Це тому, що я люблю гомілки.
О!
Добрий вечір.
4500!
Що мені обрати? Заплатити за півмісяця за оренду квартири? Чи купити майонез? Слава Богу, що я його вже купив.
А, та ти ж.
В іншому магазині.
А чого тоді приперся?
Дайте, будь ласка, десяток яєць, олію і гірчицю.
Ага. Ага. А може тобі це ще блендером збить? Чуєш ти, додік кончений? Ти що, думаєш, я лохушка якась?
Ну, будь ласка, ну це нереально, у мене немає 4500. Ну, 1000 ще була, ну я клянусь, ну от дивіться, ну я все даю, що є, ось о. 1720 гривень, ну будь ласка, ну продайте мені той майонез, ну будь ласочка, ну продайте.
Увійду в положення, Ой-ой-ой! На себе ляпнула. Це тобі на 1700. Сама на двадцятку з'їла.
Бистро дала сюди книгу скарг і пропозицій!
Починається. На.
Тут на всю сторінку написано жлоб.
Це моя скарга.
Пішов в сраку.
Це моя пропозиція.
Тут я маю писати скарги на вас.
А як ти напишеш, тебе он рука в майонезі? Чи ти цей амбідекстер? Ха?
Привіт! Двадцятку винен був, повертаю. Привіт, сусід. Що це за дитячі приколи?
Та він додік кончений.
Ти знаєш, скільки в неї майонез коштує? Ти що? Дай серветки вологі!
А, так, даю, будь ласка.
Гроші потім занесу.
Конечно.
Давай, кохана.
Давай, любимый.
Терміново! Терміново!
А, да.
Терміново! Що це?
А що, до чорізу не дійшли ще? А, ну тоді пригодиться, пізніше зайдеш.
Пам'ятаєте, ну ви все-таки досвідчена жінка. Ви казали про те, що мені знадобиться пачечка.
А! Джекпот!
Що?
1000 гривень!
Пачка?
Штучка! А пачки є по 3 тисячі і по 12. Яку будеш брати?
То я...
Ну тобі об'єктивно на 3 треба, давай так. Береш?
А ви чого самі не користуєтесь, ну?
А сьогодні в мене всі клієнти з юмором будуть, чи як?
Ось ваші 3000.
А, так, добре.
Ну.
Синок, тобі нарізати. Господі!
Це пограбування.
Слава Богу, я вже думала квадробери. Що тобі треба? Гроші, прикраси, може я?
Майонез.
А, це ти, додік кончений.
Руки підняла.
Боже. Макс, що тут відбувається?
Ти його знаєш?
Звичайно, це мій хлопець.
Ти її знаєш?
Звичайно, це моя мама.
Не так я уявляв знайомство з майбутньою тещею.
А я собі тебе так і уявляла, притрушений.
Мама!
Що?
От вона весь вечір знущається, ображає мене і намагається втюхати майонез за 4500.
Мама!
Аліс, ну ти ж хотіла оту куртку із стразами.
Ну яку куртку? Ну мені Макс купить куртку.
Синок, бач, хоч так, хоч так, а 4500 прийдеться викласти.
Мама!
Та вибачте, ну добре, дітки. Давайте я вам сюди покладу на стіл і ковбаску, да, і сирок, і ще тут від себе складу. Тримайте. Ну і, звісно ж, майонез. Куди ж без нього? Це подарунок від мене з Новим роком.
А правда?
Ага, так.
Дякую, мамочка, ти у мене найкраща.
Ну, будь ласка, будь ласка. Да.
Бачиш?
Дякую.
Будь ласка, тільки цей. І ще цей візьміть.
А це навіщо?
Пригодиться, пригодиться.
Мама, там просрочка!